Ага. Ну все, друзі, бачите, пам'ятаєте, пам'ятаєте, в прошлому відео я м, е, показував, що ми замінили всередині, тут деталь була з пластмаси. І вона в нас ламалася постійно. Ну і поки в нас були запасні, то ми міняли, потім скручували шурупами. Ну, це така історія. А, але, але, але воно працювало. Але на сьогодні ми сюди поставили залізну деталь, яка працює вже. Ми тоді м, замовимо собі ще одну, бо в нас два бункери. Можливо, коли купимо третій, то замовимо ще третю тоді деталь. Е, Ця деталь вийшла нам недешево, е, тому що це такий індивідуальний, м, індивідуальний виріб, і робив нам його токар. Е, Дуже велике дякую. Кому потрібен буде контакт, е, то ця людина може робити, ну, будь-які деталі. Я не знаю, які є, які є. В нього дуже серйозна майстерня. Е, Він вклав туди і гроші, і час, а, а основне душу в ту майстерню. Та майстерня працює. Я трішечки його прорекламую, бо він нас дуже часто виручає з такими всякими штуками. До речі, цей токар, він робив нам і наш кормозмішувач. І крім того, що він його ще зробив, у нас там були деякі нюанси, питання по ньому, він ще його і обслуговує. Тобто він приїхав і нам допоміг вирішити то питання. Так що велике дякую, якщо потрібен буде контакт, я дам, і, і ви зможете з ним працювати по новій пошті. Е, прибираємо, е, свиней не виганяємо поки. Я думаю, що вже з наступного дня, з неділі, може навіть з понеділка, будемо їх, оцих ребяток наших, всіх в'єтнамських, е, випускати на двір. Хай вони там собі щось порпають в тій землі, корінці достають. Е, ось, е, ці свинки в нас е, завершують своє дорощування. Так, треба буде подивитися, що там не просипається. Ось, дівчатка наші теж е, підходять помаленьку до свого віку, коли вже ми будемо їх е, осіміняти. Я думаю, що це буде після Нового року. Можливо, в лютому навіть, а не в січні. Ну, потрібно, щоб вони виросли до ваги мінімальної сто двадцять, а то і сто тридцять кілограмів, і тільки тоді я їх буду пускати в осіменіння. В принципі, роботи по фермі робляться. Що ми робимо? Наводимо чистоту, прибираємо в поросят, де потрібно, там підсипаємо йодоклін, дезінфікуємо. Прибрали клітину тут в наших, в нашої малишні, в Лізи. Всі вони почуваються добре.
Кабанчик наш, чую, тут нам одна свинка там гуляє, е, то він такий грустний. Ось музичка, котел горить, гармата горить, дрова возяться. Ремонтні наші, поросні наші свинки чекають звільнення кліток і будемо їх туди переводити. Клітка готова до прийому відлучених поросят. Е, малишня оця піде. Тут я говорив, от він, наш там один хлопчик, е, йому Василіса стала на ноги, то сьогодні третій день е, лікування його, це знеболювальне, аеніл, антибіотику, е, Фармазим двісті ми даємо е, нуль п'ять е, і даємо е, вітамін. Тобто три дні в нас така знеболювальне, протизапальне, антибіотик і вітамін. Плюс ми мажемо мазю. Яка в нас мазь?
Гепабенова.
Гепаринова мазь. Вона знімає дуже добре набряки. Ось, і бачите, як класно в неї пакети відбиті. Скоро буде годувати. Ну і в принципі поросятко вже на ножку встає і бігає. Чуть-чуть ще трішечки кульгає, але це вже не страшно, тому що в принципі кістки цих поросят вже сформовані. Головне, щоб не було відвертого такого перелому. Люблять солому, бачите, щось собі там знаходять, гризуть. Кинули їм предстарт. Ця молодіж тут їсть предстарт. Предстарт вони вже з'їдають, я думаю, приблизно до кілограму на добу. Коли вже вони будуть з'їдати хоча б три кілограми на добу, то їх можна вже буде відлучати. Е, ну, чи не три, хоча б, щоб вони два е, з'їдали. В будь-якому випадку восьмого числа був опорос, і числа п'ятого, шостого буде в нас відлучення. Саме головне, що вони почали їсти тверду їжу, і їхні шлунки потихеньку формуються до прийому твердої їжі. Все рівно, як практика показала, при відлученні проносу, ну, практично, там, я не знаю, відсотків вісімдесят проносу не уникнути. Але ми вже до цього готові, для нас це вже не новина. Вже з тими проносами ми навчилися боротися. Головне, щоб не запустити ту справу, вчасно її помітити і застосувати відповідне лікування. Ось. Ну а, друзі, на цьому все. Це я хотів про ту деталь сказати, прорекламувати нашого, ну я би навіть не побоявся сказати, художника токаря, який робить прекрасні витвори. І саме головне, що вони не тільки прекрасні, а ще й вони і працюють.
Тому бажаю здоров'я вам і вашим поросяткам, щоб у вас не ламалася бункерні кормушка, а якщо ламалася, щоб ви вільно і свобідно знаходили заміну цим деталям. Я бажаю здоров'я, я вже казав вам і вашим поросяткам, я бажаю, щоб наша Україна, вона якнайшвидше перемогла. І чоловіки, сини, батьки, доньки, мами, жінки, вони би повернулися з фронту. Ну а ми, друзі, ми тримаємо тут, ми тримаємо плечі нашим воїнам, підтримуємо руки, допомагаємо Збройним силам. Не забувайте донатити на Збройні сили. Кожна гривня, кожних десять гривень чи двадцять, чи більше, вони є важливі, тому що гуртом ми є сила. На цьому все. Запрошую вас прокоментувати це відео, підписатися. Для нас буде великою честю, якщо ви станете нашим підписником. Ну і будьте активні, задавайте питання, можливо, вас будуть цікавити ще якісь теми, в яких я щось трошки розібрався, і я зможу вам допомогти. З Богом, до побачення.